Всім привіт! Мене звати Liubov Prudeus, я психолог, психотерапевт. Я знімала відео про сепарацію від мами, так, і ви в коментарях просили зняти відео про тата. Отже, знімаю. <laughs> Що сказати, що почати? Ну, мама – це мама, зрозуміло, півгодини про це говорили. Що з батьком? Батько дуже сильно відрізняється, його вплив у нашому житті від мами, тому що батько – це не реальна людина, це більше образ, це більше міф людини у нашому житті, це уявлення <laughs> наше про нього, а не він реальний. Чому? Тому що ви знаєте свого батю частково. Ви не знаєте, яким він був коханцем, ви не знаєте, наскільки, яку він роботу робив, як ставляться як він у дружбі, який він іще в якихось сферах, який він ще в якихось сферах, так? Ви знаєте його за своїм досвідом із ним, але навіть це не так важливо. Ви більше дізнаєтеся про свого батька через те, що вам про нього каже мама чи бабуся. І більше, навіть якщо вони нічого не кажуть, вони своєю поведінкою, своїм ставленням, навіть своїм мовчанням дають вам все одно зрозуміти, хто такий батя. Та? Хто такий батя. І якщо батя був ніби такий агресор у сім'ї, от мама така бідолашня, а батя такий був поганий, це ми знаємо не через те, що це ми на собі, не через те, що це так. Це через те, що це такий кут зору, там, де ми бачимо ситуацію ось так. Та? Бо дорослі стосунки двох дорослих людей – це відповідальність їх обох. Не буває так, що одна людина адекватна, доросла і так далі, а інший уїбан. В відео про здорові стосунки я вам розповідала, що до кожної кришки є кастрюлька, та яке йшло, таке й здибало. Відповідальність за стосунки несуть всі учасники цих стосунків, тобто він і вона, ну, партнери, та? Не дитина, не дитина, про це поговоримо. Коли тато ніби уїбан, а мама така жертва, то дитина, що згідно трикутнику Карпмана, вона, звісно, стає на бік мами.
Вона маму виправдовує, розуміє, захищає, а тато просто жахливий. Як наслідок у неї сформовується таке уявлення, що чоловіки ось такі, чоловікам не можна довіряти, чоловіки можуть тебе образити, скривдити і так далі, і так далі, і так далі. І це коли я отримую досвід з чоловіками через мого батька, якщо не було батька, то через чоловіків, які були у моєму житті натомість. Дядько, дід, якийсь вчитель, сусід і так далі. Я, як дівчина, як жінка, собі формулюю, як дівчинка маленька, я собі формулюю, хто такі чоловіки, бо хто такі жінки, я то можу зрозуміти, я сама така. А хто такі чоловіки, мені треба, хто такі коти, мені треба з ними повзаємодіяти. І так, при взаємодії жінки з чоловіком у жінки формується анімус, так званий, знаєте, ніби частина особистості, яка відповідає за чоловічу стать. І це може бути як bad trip, так і нормальний досвід. От якщо батько був, я запам'ятала, що батько уїбан, який жорстокий агресор, нарцис, тисне і так далі, маму мучив, мене мучив, всіх мучив, то для мене чоловіки загалом от отакі. Вони от отакі. І мій анімус, тобто моя частина, яка відповідає за чоловіче, він теж отакий. Ми в кінці з вами їх подосліджуємо. І у мене є уже як від природи, від спілкування з іншими жінками моя аніма, та моя жіноча частинка, і вона теж якась. У чоловіків так само є анімус і є аніма від взаємодії з мамою, тіткою, бабусею і так далі. Тобто його уявлення, хто така жінка, що з нею можна, як не можна і так далі. Подосліджуємо наші аніма-анімус. Дещо з вами потім наприкінці відео поробимо. Отже, коли мені клієнти кажуть таку фразу «Тато нас зрадив, коли пішов із сім'ї», це слова чиї? Дитини чи мами? Звідки в дитини взагалі концепція зрада? Оце все, коли пішов з сім'ї, та це дитина чула розмову мамину з чимось, або мама, що дуже часто падає на вухо дитині і розповідає, хто такий батько, чому він поганий і так далі, що він маму бив, булив, а мама от сиділа, плакала, але слухайте, якщо мама доросла людина, якщо їй не подобається ставлення, вона бере речі і живе окремо. Якщо мама десятиліттями, так, як це часто буває в клієнтів, живе з агресором, ну, значить, її все влаштовує, значить, їй подобається. Да? Якщо людина десятиліттями живе з алкашом, значить, їй все влаштовує. Їй подобається бути рятівником, відмивати його, вишукувати і так далі. І не треба, якщо ви вилікуєте умовно батька, мамі він стане якийсь нецікавий, бо вона поруч із ним не може бути такою героїнею і одночасно жертвою, яка все це терпить і все це робить. Тобто Якщо людині некомфортно дихати вихлопними газами, вона ними не дихає. Якщо вона стоїть біля вихлопної труби і отак смоктує їх у себе, значить в неї є якась користь. І ви не можете заборонити іншим людям страждати. Якщо мама хоче стояти і мучитись, це її вибір. Так? <clears throat> Тому якщо у нас є трикутник Карпмана, там де є у нас агресор, жертва і рятівник, якщо мама агресор, хто жертва? Я, наприклад, і батько рятівник. Або батько агресор, мама жертва, я рятівник. Дитина ще не може обирати роль, вона не може казати: ой, їбіться як хочете, я собі окремо. <laughs> Ні, вона ще не може, і вона автоматично займає якусь роль. І часто це роль рятівника або батька, або мами. От, так, тому на психотерапії клієнти виходять із цих всіх ігор, сценаріїв і живуть нарешті своє життя так, як вони хочуть. Чому я це все розповідаю? Тому що стосунки між батьками – це не ваше діло. Мої стосунки між моїми батьками – це не моє діло, і більше того, це не моя відповідальність. Можете повторити за мною. Стосунки між моїми батьками – це не моє діло, не моя справа і не моя відповідальність. Чому? Тому що моє діло – це мої стосунки з мамою і мої стосунки з батьком. Стосунки батька і мами – це не моє діло, це їхнє діло як дорослих людей. Вони можуть битися, сваритися, це їхнє право, їх вибір. Дитина не може виконувати функцію дорослого і рятувати, захищати, нападати на когось. Це не її діло. Її діло – це жувати козюлі і мучити кота, козла, <laughs> може і козла. Це все, чим має займатися дитина. Бігати, нюхати, не знаю, що там, метеликів і приходити додому пізно. Це все, чим має займатися дитина. Ну, точно не відповідати за емоційний стан і щастя двох дорослих людей, які насправді всередині діти. Тому, так як це стосунки між батьками не моє діло, моє діло – це мої стосунки з мамою, мої стосунки з батьком, то і розлучаються не мама і тато, розлучаються, як ви знаєте, чоловік та дружина. Так як у вас були стосунки з мамою, у вас стосунки з мамою лишаються. Так як у вас були стосунки із татом, стосунки лишаються. Розлучаються тільки мама, чоловік і дружина. Їхні ролі змінюються, але ваші стосунки лишаються такими ж, як і були, можливо, навіть кращими.
От, і так само сваряться між собою не мама і тато, сваряться між собою чоловік і дружина. І вам до цього діла не має бути взагалі. Ось так. <clears throat> Про роль кожного з батьків. Дівчинку тато любить, мама виховує. Хлопчика мама любить, а тато виховує. Мама не може виховувати хлопчика. Мама – це інша планета. Мама не може виховувати хлопчика. Тато виховує хлопчика, тому що це його світ. Це так само, як тато не може виховувати дівчинку. У нього немає... Фізіологія інакша. У нього немає, не знаю, боже, цих місячних. У нього немає проблем. Він не може зрозуміти так дівчинку, як може зрозуміти жінка. Тому батько тільки любить дівчинку, а мама любить хлопчика. Але виховують, тобто дають моделі поведінки, якою бути представники власної статі. І у мене тут паралельно виникла думка, а як от одностатеві сім'ї виховують? Та? От, наприклад, дві лесбійки виховують хлопчика. Все одно, мабуть, бачите, дякую, Любов, за запитання, відповідаю. Навіть якщо це лесбійська пара чи гомосексуальна пара, що і є лесбійська, та, то гей-пара, то там все одно ж хтось виконує роль дівчинки-хлопчика. Дівчинки-хлопчика, та? Тому все одно воно там так і є. Там буде мама-мама і мама-тато. <laughs> Хто має більш маскулинну таку поведінку, більш відповідальний, і хто менш відповідальний і менш маскулинну поведінку має. Так, словом, повертаємося. Так як ми зрозуміли, хто кого любить, до 3 років батя – це взагалі невідомий чувак. Мама – це центр світу. До 1 року дитина взагалі вважає маму продовженням свого тіла. Перші 3 місяці після народження взагалі вважаються періодом доношування, коли дитина взагалі ще ніби не відділилася взагалі від мами, вона взагалі має бути повністю ось тут. Тому жахлива, звісно, ця культура, як мені клієнти, які зараз живуть в різних холодних країнах, такі як Ісландія, Швеція, Норвегія, та розповідають, що там Німеччина, Австрія, про те, що якщо ти дитину до року, до двох до року не віддаєш у садочок, з тобою можуть припинити спілкуватися, бо ти якась, знаєте, оця курочка, що ти якась, мабуть, гіперопіка у тебе. Там всі звикли, рік дитині, пішла в садок, хай дитина там їсть землю собі, болото, <laughs> а ти йди працюй, що вдома сидиш. Що прям, як українською це сказати, ізгой, та, якщо ти ходиш з дитиною.
От, тому вони, власне, такі холодні, що діток так рано віддають у садочок. Тому вони такі холодні у спілкуванні. Отже, а батя – це невідомий чувак до 3 років. Мама – центр всесвіту. Всі запитання до мами. Мама – це джерело їжі, мама – це те, що мене зрозуміє, буде передчувати мої настрої, температуру, лікувати і так далі. До баті єдине запитання – де мама? Та? Тому ось так. Тому дівчатка є впевнені, от ви можете позгадувати впевнених дівчаток, не тих, які прикидуються впевненими, а от впевнені абсолютно. І вони можуть мати абсолютно посередню зовнішність, абсолютно посередній розум, але разом із тим, от від них йде таке відчуття, що зі мною все гаразд. Я заслуговую на багато що чудового, життя чудове, да, я ні з ким не б'юся, все чудово. І ці дівчатка, вони якісь, ну все їм легко й дається, і вони більш відкриті і так далі. Це через те, що їм батьки дозволяли і помилятися, і розуміли, і слухали, і так далі. А всі як налякані, зашорені, невпевнені, що бояться проявитися, вилізти якось, сказати «добрий день, ось і я», то прокрастинації, то це батьки, які тисли дуже сильно, і дитина думає, та ну нахер, буду сидіти собі в своїй коробці, взагалі не буду вилазити. І якби життя їхнє проходить десь повз. Зараз, зараз, дайте мені секундочку. Та, без якісного зв'язку з батьком я не знаю, як будувати з ним відносини. Яка я, що я можу, як мені відповідати на агресію? Я цього не знаю. І тому дівчатка люблять холодних психопатів, щоб довести йому, дивись, яка я класна, полюби мене. Що більше байдужості, то більше привабливий. От абсолютно, що більше дівчинка, клієнтка буде залипати на уїбанів якихось, то більше батько був або відсутній, або він був якийсь такий дуже авторитарний і так далі, холодний, ніколи не хвалив, не давав тієї любові, теплоти, прийняття і так далі. Тому що батько дівчинку любить, батько не виховує. От кого з дівчаток батько виховував, то дівчатка потім люблять уїбанів різних, щоб доказати: ні, полюби мене, ні, дивись, яка я нормальна, я хороша взагалі. І вони ходять ніби з голодом величезним. І прикол в тому, що вони ніколи не наїдяться цими чоловіками, вони ніколи не витрусять із тих чоловіків та, ти нормальна, з тобою все гаразд, розслабся вже. Як тільки навіть чоловік почне так поводитись, нарцис якийсь, скаже: Боже, я тебе люблю, слухай, вибач мені, що я отак от робив, давай, та, йти до близькості, зустрічатися і так далі. Вони <laughs> в ту ж саму секунду зільються з тих стосунків, дівчатка. Тому що Зі мною такого не було, що це ти мене приймаєш, тобі все нормально, я до цього не звикла, ну скажи, що зі мною все не так, а я буду тобі доводити, що зі мною все так. І вирішити проблему можна, якщо розвернутися назад, <laughs> побазарити з батькою, <laughs> вирішити там все. І потім сказати так, а чого я хочу, полатати себе, які в мене потреби, і тоді вже можна обирати абсолютно різних партнерів, і дорослих, здорових і так далі. От, якщо батька у житті не було, то дівчинка добирає оці моделі, хто такий чоловік і як з ним поводитися із фільмів від дядька, сусіда, дідуся, вчителя тощо. Для дівчинки модель поведінки – це мама. Це дуже важливо. Для дівчинки модель поведінки – це мама, а тато – схвалення. Тобто, як він на мене дивиться, і з часом я роблю це своїм ставленням до себе, пояснюю. Якщо я дивлюся, що мама прибирає або готує їжу, а тато при цьому: ой, яка ти в мене господиня, Боже, так як ти готуєш, ніхто не готує. Тобто її дія, а татова реакція на її дію. Я собі запам'ятовую, що? Що займатися кулінарією чи господарством – це легко якось і так, отак. Якщо мама була, не знаю, так само прибирала і щось готувала, а батько такий: я не хочу зараз їсти, або можна мені щось досолити, ну, якось він був незадоволений, критикував, то я тоді буду уникати і прибирання, і домашніх справ, і так далі, тому що я буду пам'ятати, як воно, коли на мене отак реагують. І так само хлопчик, якщо він бачив, що батько, скажімо, працював, а мама казала: Боже, дякую, що ти нам приносиш грошики, ти такий взагалі відповідальний і так далі, він буде любити, цей хлопчик, відповідальність, тому що він бере татову роль і мамине сприйняття на цю роль. Якщо сприйняття було позитивним, то у нього ця роль є бажаною, вона вдається йому легко. Якщо він щось робив, батько, а мама казала: блядь, знов лежиш, іди щось нормальне, все після тебе треба перероблювати там і так далі. Хлопчик що запам'ятовує? Толку щось робити, та, це нікому не треба, і це будуть постійно критикувати. Тобто хлопчик ставлення мами з часом перетворює на своє ставлення до себе, і що він робить, а дівчинка ставлення, от очі батька вдягає на себе і так на себе дивиться, на те, що вона робить. Тому якщо ви сильно щось заперечуєте, позгадуйте, як на це реагував Батько, скажімо, якщо мама каже, я піду працювати, там ніколи не працювала, піде працювати. І батько такий, хто ти? Підеш? Якщо ви в дорослому віці відчуваєте страх реалізації, страх якось виділитися, просунутися, вести активно соцмережі, завести YouTube, наприклад, і так далі, просто проявити себе, та, досягати високих якихось рівнів. Позгадуйте, як реагував на спроби цього ж ваш батько. Ну і навпаки про хлопчиків. Ось так. Так, і ось такий момент про минуле і хибні спогади. У вас були батьки, які були, і ви це змінити якби не можете. Ви можете просто змінити своє ставлення до минулого, винести уроки необхідні, ресурси, які вам потрібно, подякувати батькам за те, що навіть своєю поведінкою, навіть такою жахливою, травматичною, вони у вас щось виховали. От, наприклад, я довго цю думку не приймала, я думала, хто мої батьки? Ні, це все, що я маю, це все я. Не мої батьки, не мій психотерапевт, всі мої досягнення, це все моє. А ви, я просто всупереч вам все сама робила. А насправді, от якщо я згадую своє минуле, мені здається, що я постійно сама займалася собою, постійно себе розважала, постійно мені ніхто не заважав. Як наслідок, така невелика включеність батьків. Ну, я сама робила уроки, хороші оцінки мала, постійно якісь гуртки, тобто в мене не було негативного підкріплення, лише позитивне підкріплення моєї самостійності. Як наслідок, така поведінка батьків виховала у мені те, що я абсолютно все можу робити сама, я абсолютно самостійна і так далі. Якби мама була постійно, ти поїла, ти поспала, ти покакала, ти куди йдеш, ти це, я б виросла теж такою, та, яка у всьому сумнівається, постійно хоче знайти когось, хто в неї це все буде запитувати, буде боятися самотності і так далі. Тому от подумайте, та, як це як за що бути вдячним. От навіть якщо найжахливіша ситуація, навіть якщо мама має алкоголізм, навіть якщо батьки билися, сварилися, били вас, я не знаю, чого б не було, якби не оце. Часто, коли є супержорстка якась ситуація, дуже така насильство там якесь було, саме це стає причиною того, що людина каже, ні, <laughs> такого я не хочу, я від вас просто тікаю в Штати, я хочу мати ось таку сім'ю, ось так, ось хочу мати гроші, щоб мати свободу. І людина потім ще ходить трошки до психолога для того, щоб себе вирівняти, підкоригувати.
Та, це може бути антисценарій, тобто я не хочу так, як ви, але цей антисценарій йде людині на користь. Чому ні? Він її не руйнує, бо всі не читались книг, не дивились психологів і такі: ой, у мене антисценарій батьків, або я поводжуся як мама, та на здоров'я, якщо вам це допомагає. Я кашлюю як мама, <laughs> можу казати щось як мама. Але ну, якщо мені це не заважає, це не є проблемою. Якщо мені це допомагає, ну чудово. І так далі. Якщо я можу отак ногу, як моя мама, загнути, то що мені не загинати? Та дякую мамі, що у неї <laughs> вона це за мене навчилася робити. Ось, тому, якщо про минуле, от у вас було воно, яке було, задача не його змінювати, не депресувати з цього приводу, а просто змінити своє, ну, це не просто, <laughs> самостійно так тим паче, це неможливо, мабуть. Змінити своє ставлення до минулого, винести уроки, взяти ресурси і запланувати, як я хочу, от у мене отаке. Ну, наприклад, от у мене не було батька, не знаю, з кількох там, десь з першого року мого народження його не було, від десь, я не знаю, десь вони розлучилися з мамою. Десь років із 3 у мене був мій вітчим, який мій батько. Тобто, якщо я кажу батько, то це відразу він. І до чого я це казала? До чого я це казала? Ну, так, що я словом приймаю це просто як факт. Ну, звісно, <laughs> вже після психотерапії, власне, я приймаю це як факт, приймаю як наслідки цього явища на мене, розумію, що я з цим хочу зробити, змінюю і йду собі далі. Сидіти і казати, ну чому саме я, ну чому от саме зі мною, ну це неефективно, це ні до чого не призводить і це рух у бік жертовності. Та, ну чому саме мої батьки розлучили? Ну розлучилися, ну так вони вирішили. Сидіти себе жаліти ні до чого не призводить. Тому, окрім того, що це невдячна справа залипати на минулому, так більше того, минуле – це не те минуле, яке було насправді, яке ви можете отак натиснути, і вам відтворюється файл. Та, ніби на камеру знятий. Ні. Тому є термін, який називається, боже мій, хибні спогади, про те, що люди запам'ятовують або те, що їм вигідно запам'ятати, або переплутують абсолютно все, навіть це може бути через те, що людина була голодна, або вона перед тим щось глянула і так далі. От, наприклад, колись двоє моїх знайомих обговорювали одну і ту ж саму ситуацію. Один розповідає: слухайте прикол, була така ситуація. Була зима, і на поруч із дорогою на галявині лежав пес. Його перебиває цього хлопця інший і каже: ні, було літо, і пес був у трупаках, в оцих личинках якихось.
Це взагалі різні ситуації, але один б'ється з піною в рота, каже, ні, це була зима і пес просто лежав. Інший каже, ні, було тоді дуже сонячно, дуже спекотно. І так кожен запам'ятав <laughs> абсолютно своє. І ти не знатимеш правди, це неможливо, тому що просто от як хто запам'ятав. Більше того, щоразу згадуючи щось, ви згадуєте це по-новому, тому що це не так, що ви натискаєте кнопку і воно програлося, а так, що от у вас в архівах всі файли, ви їх всі викидуєте на стіл, подивилися і потім якось поклали. Воно вже не лежить так, як ви його діставали. Потім ви знову дістаєте, знову воно щось помішалось, один файл загубився і так далі. І це НЛПери, та я сертифікований НЛПер, використовую на консультаціях із клієнтами, коли ми, не скажу, переписуємо минуле, а це називається рефреймінг, ресурсування себе маленької у тих ситуаціях, ресурсування батьків, ми їх трусимо, пробуджуємо, даємо вакцину від тупості <laughs> і так далі. Для того, щоб якби ставлення до минулого, до батьків, до цієї всієї ситуації було, ну було і було, ну і що? Було і було, а я хочу жити далі і отак, і що мені в цьому допоможе? А що заважає? І як це все прибрати? Тому ось так. І я вам обіцяла аніму анімуса зробити. <clears throat> Я вам казала, що аніма – це наш от ніби частинка, яка відповідає за це жіноча частинка, аніма. Анімус – це чоловіча частинка. От уявіть, на що схожа ваша аніма, жіноча частинка, на яку тварину. Перше, що в голову приходить, це і правильно. І анімус, на яку тварину схожий. Напишіть потім в коментарях. Подивіться, будь ласка, наскільки вони разом от можуть, ну, вони з одного регіону, з одного, ну, мамонт і цей, боже мій, якийсь там, ну, мейн-кун, <laughs> вони не дуже якби з одних епох. Та наскільки це гармонійно разом десь можна побачити цих двох тварин? Чи це вони з різних світів? Чи хтось великий, хтось занадто потужний, а хтось дуже дрібний. Зверніть увагу, та? Оце ваша аніма і анімус. І тепер нагодуйте цих тварин. Нагодуйте. Нехай одна поїсть, що вона їсть, і інша поїсть, що вона їсть. Відчуйте, як це на вас впливає і що змінюється. Так як я вас, звісно, не бачу, то ми не можемо це робити далі. Ми можемо тут завершити, і це навіть теж, я сподіваюся, буде для вас на якомусь рівні корисно. Все, на цьому все. Це все, що я хотіла сказати. Пишіть, що ви берете в роботу, які інсайти у вас є. І все. До зустрічі!